Дрогобич з міста Трускавця. Верхній слой зрізано
Шар.
шар фрезою, виставлено нові бордюри.
Незначний недолік в даній роботі вбачаємо в тому, що немає водовідведення води. На даному участку, який зараз буде, не потрібно проводити ці роботи вище, які ми сказали, тому що за рахунок рельєфності вода буде сама стікати вниз, і тут не потрібно ніяких ливневих спеціальних систем водовідведення. На горі бажано би було таке встановлення, щоб в осінньо-зимовий період вода не руйнувала верхній шар асфальту. В принципі, дорога завжди тут була хороша, за винятком ям в самому низу. Будемо надіятися, що буде ще краще і прослужить довго, на много і благо. З правої сторони ми можемо бачити, як проходять роботи на стадіоні. Техніки багато, а робочих мало. Пояснюється тим, або техніка коник. Це генпідрядчик сидів. Які не мої зуби. Ти бачиш?
Приблизний шар асфальту, який буде накладатися, до 10 см, як ми бачимо по бордюрах.
Телеканал ЗІК.